Доброго дня! Мене звуть Катерина Арендар, я адміністратор відділу «Центр надання адміністративних послуг». В сьогоднішньому зверненні я хочу нагадати е, мешканцям нашої громади, а саме військовослужбовцям та ветеранам війни, про те, що з двадцять четвертого року в Україні діє програма, е, державна програма зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Згідно даної програми, військовослужбовці, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати послуги із безкоштовного зубопротезування або зуболікування. Для отримання послуги необхідне направлення лікаря-стоматолога, а також заява в довільній формі, яка подається до закладу, який законтрактований з Національною сервісною службою здоров'я України на надання вище зазначених послуг. До заяви особа, яка хоче отримати таку послугу, повинна надати оригінали документів паспорта громадянина України, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни або посвідчення учасника бойових дій. Якщо ж таку послугу хоче отримати військовослужбовець, який ще не отримав статусу учасника бойових дій, то він подає довідку про безпосередню участь у заходах, необхідних для захисту батьківщини. Знайти медичні заклади, які надають послуги з безкоштовного зубопротезування та зуболікування, можна, зателефонувавши до контакт-центру Національної сервісної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім або ж на онлайн-карті ен ес ес у. Послугою цією можна скористатися один раз на рік, проте вона може передбачити протезування кількох зубів, якщо це прописано у плані лікування лікарем-стоматологом. Додатково хочу повідомити, що в нашій громаді надаються послуги тільки із зуболікування. Зубопротезування можна отримати для мешканців нашої громади найближче чи це в Прилуцькій міській стоматологічній лікарні та в Ніжинській міській стоматологічній лікарні. Дякую за увагу.